Дружина військового може претендувати на списання відсотків по кредитам за час перебування в мобілізації чоловіка або перебування на лінії бойового зіткнення, якщо чоловік проходить контрактну військову службу під час дії воєнного стану. Про що йде мова? Ми знаємо, що Верховна Рада прийняла закони, яким гарантуються, так би мовити, соціально-правові гарантії військовослужбовців. Зокрема, якщо військовослужбовець за мобілізацію або його дружина мають кредити, то на весь час фактично мобілізації неможливо нараховувати штрафні санкції, відсотки по кредитам. Відповідно, якщо, наприклад, кредити були до мобілізації, то до моменту мобілізації буде нараховуватись відсотки, після цього вони підлягають списанню. І та ж сама ситуація, якщо контрактна форма служби, проте не за весь час проходження служби, а на безпосередній лінії бойового зіткнення. Це дуже важливо. Тобто береться довідка, де безпосередньо вказуються дні перебування на лінії бойового зіткнення, на виконання бойових завдань, і за цей час не нараховуються відсотки ні чоловіку, ні дружині. Отже, якщо у вас є велика кількість кредитів і ви потрапляєте в дану категорію людей, ми можемо вам допомогти з тим, щоб списати відсотки. Пишіть нам і знайте, захищайте свої права.